Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про множення натуральних чисел. Що означає чотири помножити на два? Це означає, що число чотири треба додати два рази. Буде вісім. Якщо три помножити на чотири, це означає, що трічку треба додати чотири рази. Буде дванадцять. Отже, А помножити на Б – це означає, що число А треба додати само до себе Б разів. Не будемо забувати, що А помножити на Б – це те саме, що Б помножити на А. Від перестановки множників добуток не міняється. А отже, Б помножити на А – це означає Б додати само до себе А разів. Як ми називаємо члени при множенні? Давайте ми запишемо добуток чисел А помножити на Б, і нехай цей добуток дорівнює якомусь числу С. В такому випадку А і Б – це множники, С – добуток. Як знайти невідомий множник? Щоб знайти, наприклад, невідомий множник А, треба добуток поділити на відомий множник. Якщо потрібно знайти другий невідомий множник Б, то треба добуток С поділити знову ж таки на відомий множник А. Розглянемо ще деякі властивості. Якщо число помножити на одиницю, то буде саме це число, тому що ми одиницю взяли, вірніше, число взяли один раз. Але якщо будь-яке число помножити на нуль, то буде нуль. Ну і очевидно, якщо один помножити на А, буде А, а нуль помножити на А буде нуль. Далі ми розглянемо, як виконувати множення стовпчиком. Наприклад, нам потрібно помножити числа тридцять дві тисячі чотириста п'ятдесят сім на тридцять вісім. Запам'ятовуємо таке. Першим пишеться число, у якого більше цифр, тобто тридцять дві тисячі чотириста п'ятдесят сім. Старайтеся писати цифру у клітиночці, тоді вам легше буде підписувати число під число. Помножити на тридцять вісім, а далі ми підписуємо наступне число, вирівнюючи його по правому краю під першим числом. Тобто число тридцять вісім я запишу ось тут. Починаємо перемнож-, перемножати. Спочатку перемножаємо цифру вісім на кожну цифру першого числа. сім на вісім – п'ятдесят шість. шість пишу, п'ять пам'ятаю. п'ять на вісім – сорок і п'ять – сорок п'ять. п'ять пишу, чотири пам'ятаю. чотири на вісім – тридцять два та ще чотири – тридцять шість. шість пишу, три пам'ятаю. два на вісім – шістнадцять та ще три – дев'ятнадцять. дев'ять пишу, один пам'ятаю. три на вісім – двадцять чотири та ще один – двадцять п'ять. Далі беремо цифру три і починаємо її також перемножати на кожну цифру першого числа. Але підписувати починаємо під цифрою три. три на сім – двадцять один. один пишу, два пам'ятаю. три на п'ять – п'ятнадцять і два – сімнадцять. сім пишу, один пам'ятаю. три на чотири – дванадцять і один – тринадцять. три пишу, один пам'ятаю. три на два – шість і один – сім і три на три – дев'ять. Тепер те, що утворилося, ми маємо додати. шість зносимо, п'ять плюс один – шість, шість плюс сім – тринадцять, три пишу, один пам'ятаю, дев'ять і один – десять та ще три – тринадцять, знову один пам'ятаю, п'ять і сім – дванадцять і один, знову тринадцять, три пишу, один пам'ятаю, три і дев'ять – дванадцять. Відділяємо по три знаки справа і читаємо число. Це буде один мільйон двісті тридцять три тисячі триста шістдесят шість. Виконаємо деякі вправи. Номер двісті дев'яносто два. Подай у вигляді добутку суму. Ми бачимо перше число чотириста сім додається само до себе чотири рази. Отже, цю суму Можна представити у вигляді добутку числа чотириста сім на чотири. У другому прикладі число А додається само до себе, порахуємо, шість разів. Отже, таку суму можна представити як А помножити на шість. Номер двісті дев'яносто п'ять. Подай у вигляді суми добуток. Отже, в нас є добуток чотириста сімдесят два помножити на три, а треба подати його у вигляді суми. Що це означає? Це означає, що число чотириста сімдесят два ми будемо додавати само до себе тричі. Давайте розглянемо приклад третій. Б помножити на сім. А це що означає? Це означає, що число b ми будемо додавати само до себе, зверніть увагу, сім разів. Ось так. Розв'яжемо номер двісті дев'яносто шість. Виконай дії. Усно. Тобто ми з вами будемо рахувати зараз усно сорок помножити на п'ять. Що означає сорок помножити на п'ять? А дуже просто все ми це робимо. Дивіться, тут є нулик. чотири множимо на п'ять буде двадцять, а цей нулик ми просто зносимо. Отже, сорок помножити на п'ять буде двісті. Інакше, якщо сорок помножити на п'ять, треба сорок додати само до себе п'ять разів. Спробуйте додати. Чи вийде у вас двісті? Другий приклад. двадцять п'ять помножити на два. двадцять п'ять помножити на два, це означає двадцять п'ять треба додати два рази. Тобто двадцять п'ять додати двадцять п'ять. Це буде п'ятдесят. Третє. сто тридцять сім помножити на один. Якщо будь-яке число множиться на одиницю, це буде саме це число. Далі. Такий приклад. чотирнадцять помножити в дужках п'ятнадцять мінус тринадцять. Тут ми пригадуємо порядок дій. Спочатку ми виконуємо дію в дужках, а потім уже множення. Тобто п'ятнадцять мінус тринадцять – це буде два, і чотирнадцять помножити на два – це означає чотирнадцять додати чотирнадцять, буде двадцять вісім.
П'яте. двадцять сім треба помножити на таку дію в дужках. тридцять сім відняти тридцять сім. Але ми розуміємо, що тридцять сім відняти тридцять сім – це буде нуль, а двадцять сім помножити на нуль завжди буде нуль. Будь-яке число при множенні на нуль дасть нам нуль. І останнє давайте розберемо в дужечках дві тисячі двадцять три, додати дві тисячі двадцять два і помножити на нуль. Подивіться, діти, не завжди треба виконувати дії по порядку. Що б ми тут не зробили в дужках, яке б у нас число тут не вийшло, але при множенні на нуль це завжди буде нуль. Номер двісті дев'яносто сім. Знайди число, яке у сто сорок два рази більше за вісімнадцять. І отут ми з вами пригадуємо, якщо у нас відомо, що число на скількість більше, то це додавання. Якщо на скількість менше, це віднімання. А якщо в або у скількість разів більше, це множення. Ну, відповідно, якщо у або в скількість разів менше, це буде ділення, але про ділення потім. А зараз ми бачимо число у сто сорок два рази більше за число вісімнадцять. Тобто треба це число вісімнадцять збільшити у сто сорок два рази, а отже помножити на сто сорок два. Потрібно просто виконати цю дію. Ну, звичайно, усно це буде складно, тому ми виконуємо її в стовпчик. Спочатку ми записуємо те число, у якого більше цифр. Хоча це не обов'язково, але якщо ви підпишете спочатку менше число, а потім більше, то у вас просто більше буде потім доданків. Отже, сто сорок два ми множимо на число вісімнадцять. Я нагадаю, підписуємо, вирівнюючи числа по правому краю. Число під числом, не зважаючи на їхні розряди, хоча, в принципі, ми підписали розряд під розряд. І починаємо перемножати. вісім на два – шістнадцять. шість пишу, один пам'ятаю. чотири на вісім – тридцять два і один – тридцять три. три пишу, три пам'ятаю. один на вісім – вісім та ще три – одинадцять. Якщо ми одиницю перемножимо на число, це буде саме це число. Тому не треба повторювати один помножити на два. Просто кажемо один помножити на сто сорок два, це буде сто сорок два. Але підписуємо під одиницею. два, чотири, один. Додаємо ці числа, які утворилися. шість зносимо, три плюс два – п'ять, один додати чотири – п'ять і один додати один – два. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість. Ось таке число в нас утворилося.
Номер двісті дев'яносто дев'ять пропонує нам шість прикладів на множення. Отже, давайте їх розберемо. Перший приклад. Будемо множити в стовпчик. Спочатку записуємо більше число дванадцять тисяч сто п'ятдесят чотири помножити на число двісті п'ятдесят два. двісті п'ятдесят два. Починаємо множити. два на чотири – вісім. До речі, ви можете поставити відео на паузу, помножити самі, а потім перевірити, як ви помножили. два на чотири – вісім, два на п'ять – десять, нуль пишу, один пам'ятаю. два на один – два та ще один – три. два на два – чотири, два на один – два. Далі множимо п'ятірочку, починаємо підписувати під п'ятіркою. п'ять на чотири – двадцять, нуль пишу, два пам'ятаю, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, та ще два – двадцять сім. сім пишу, два пам'ятаю. п'ять на один – п'ять і ще два – сім. п'ять на два – десять, нуль пишу, один пам'ятаю, п'ять на один – п'ять та ще один – шість. І нарешті двійочка. два на чотири – вісім, але зверніть увагу, ми вже двійку множили, тому тут сміливо можете переписати, якщо ви, звичайно, впевнені, що ви перший раз помножили правильно. Переписуємо те, що у нас утворилося спочатку. вісім, нуль, три, чотири, два. Я сміливо переписала це число. Зносимо вісім, все тут додамо, да, тричі, три числа, вісім, нулик, три додати сім – десять і вісім – вісімнадцять, вісім пишу, один пам'ятаю. чотири додати сім – одинадцять та ще один – дванадцять, два пишу, один пам'ятаю. один і два – три та ще три – шість. шість і чотири – десять, нуль пишу, один пам'ятаю, і тут буде трієчка. Отже, ми маємо число три мільйони шістдесят дві тисячі вісімсот вісім. Розглянемо другий приклад. тридцять шість тисяч чотириста дев'яносто два множимо на дев'яносто один. Теж нескладно. Одиничку, якщо ми помножимо, буде те саме число, ми його просто перепишемо. Тепер множимо дев'ять. дев'ять на два – вісімнадцять. вісім пишу, один пам'ятаю. дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, та ще один – вісімдесят два. два пишу, вісім пам'ятаю. чотири на дев'ять – тридцять шість, та ще вісім – сорок чотири. чотири пишу, чотири пам'ятаю. шість на дев'ять – п'ятдесят чотири, та ще чотири – п'ятдесят вісім. вісім пишу, п'ять пам'ятаю. три на дев'ять – двадцять сім, та ще п'ять – тридцять два.
Додаємо ці два числа. Двійка, сімнадцять, сім, десять, дванадцять, три, три. Отримуємо три мільйони триста двадцять тисяч сімсот сімдесят два. Давайте розберемо приклад із нулями. Шостий. Подивіться уважно. <clears throat> Тут двадцять дев'ять і два нулі, і тут сорок два і два нулі. Дивіться, що ми з вами зробимо. Ну, оскільки в нас тут одинакова кількість цифр, то нам не складе ніяких труднощів, ми підписуємо просто число під числом. Але чи потрібно нам перемножати все на нуль? Чи треба робити два рядки нулів? Очевидно, що ні. Ми нулі ці просто заігноримо. Ми будемо перемножати числа. два на дев'ять – вісімнадцять. вісім пишу, один пам'ятаю. два на два – чотири і один – п'ять. Тепер перемножаємо четвірочку. чотири на дев'ять – тридцять шість. шість пишу, три пам'ятаю. два на чотири – вісім і три – одинадцять. Додаємо вісім, одинадцять, два і один. А що робити з усіма цими нулями? <clears throat> Діти, а всі ці нулі, всі чотири нулі, ми просто дописуємо у відповідь. І отримуємо дванадцять мільйонів сто вісімдесят тисяч. Перевірте на калькуляторі, чи правда? Розв'яжемо задачу на рух. Автівка їхала дві години зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину і три години зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину. Яку відстань вона подолала? Діти, поставте задачу на паузу зараз, відео на паузу, прочитайте ще раз задачу, спробуйте самі розв'язати її, а потім продовжіть перегляд. Запишемо коротку умову. Залишаємо місце тут для категорій і зверху пишемо В, Т, С. До речі, неважливо, як ви запишете, можна написати С, В, Т, Т, В, С, як завгодно, але має бути ось ці присутні три літери. В – це швидкість, Т – час, С – це шлях. А далі ще раз прочитаємо задачу, про які категорії йде мова. Автівка їхала дві години зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину і три години зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину. Тобто один і той самий автомобіль, але він їхав частинами. Частину дороги він проїхав із такою швидкістю, а частину він проїхав з такою швидкістю. Тобто давайте ми так і запишемо. Перша частина і друга частина. Так от першу частину виписуємо. Автівка їхала дві години. Що таке дві години? Це час. Під Т пишемо дві години. Зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину. Це швидкість шістдесят п'ять кілометрів за годину. І, а далі пішла друга частина шляху. три години в другій частині, три години зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину. Яку відстань вона подолала? Але тут ми міркуємо, де нам треба знайти, ну, відстань – це шлях, да, ми розуміємо. Тобто ось тут десь треба поставити знак питання. Але дивіться, автівка їхала дві частини шляху. Тобто вона спочатку подолала ось цей шлях, а потім оцей. Тобто нам треба разом знайти, скільки шляху вона проїхала. І тепер все стає на свої місця. Тобто ми спочатку повинні знайти першу частину шляху, потім другу частину шляху, а потім додати. Розв'язання. Пригадуємо формули S дорівнює V помножено на T. Нехай першу частину ми позначимо як S один, а другу частину шляху ми позначимо S із індексом два. І тоді S один ми знайдемо першу частину шляху. Яким чином? Ми помножимо швидкість, з якою автівка їхала по першій частині шляху, на час, тобто шістдесят п'ять помножимо на два. Що це буде? Множимо. шістдесят на два – це буде сто двадцять, і п'ять на два – десять. сто двадцять додати десять – це буде сто тридцять кілометрів. Зверніть увагу, діти, пояснення тут можна не писати, тому що ми попереду написали S один дорівнює. Автоматично ми повідомили, що ми будемо шукати першу частину шляху. Так само ми знаходимо другу частинку шляху. сімдесят множимо на три. Тут все просто: сім помножити на три буде двадцять один, а нулик дописуємо. двісті десять кілометрів. І знову пояснення ми не будемо писати, тому що ми вже написали, що це S два, тобто це друга частинка шляху. І нарешті весь шлях S ми знайдемо яким чином? Ми додамо першу і другу частину шляху, тобто сто тридцять додати двісті десять. І це буде триста сорок кілометрів. Діти, я можу помилятися, тому буквально перевіряйте все, що я роблю, перераховуйте самостійно, ось, щоб не було помилочок. І знову ми тут можемо пояснення не писати. Ось які ми молодці. Напишемо лише відповідь.
Бо ми наразі знайшли, який шлях подолала машина, подолав автомобіль. триста сорок кілометрів. Я звертаю увагу, відповідь ми пишемо коротку. Що питають задачі, те відповідаємо. Коротко, дуже коротко. Номер триста три. Треба дати відповідь на таке запитання. За якої умови добуток х на y дорівнює нулю? Перепишемо собі х на y і скажемо, що воно дорівнює нулю. Коли х на y дорівнює нулю? Щоб добуток двох чисел дорівнював нулю, потрібно, щоб хоча б один множник дорівнював нулю. Тобто ось такий добуток можливий, коли або х дорівнює нулю, або y дорівнює нулю. Ось і вся відповідь. Задача номер триста чотири. У пачці А зошитів. Скільки зошитів у восьми таких пачках? Склади буквений вираз і обчисли, якщо А дорівнює двадцять, а потім двадцять п'ять. Але спочатку нам потрібно скласти буквений вираз. Тобто ми вважаємо, що А – це якесь число. От у пачці у нас А зошитів. Скільки зошитів у восьми таких пачках? Якщо ми візьмемо вісім таких пачок, то очевидно, очевидно, нам потрібно вісім помножити на А. вісім помножити на А. Діти, коли ми пишемо множення, добуток, пишемо числа і букви, то між ними множення знак можна не ставити. Тобто вісім помножити на А можна писати як вісім а. Ось так. І це буде правильно. Тим паче, якщо буде написано вісім а, то ми розуміємо, що це вісім помножити на А. Ось ми склали вираз, буквений вираз для, для знайдення, скільки зошитів у восьми таких пачках. А тепер сказано, обчисли, якщо А дорівнює двадцять. Отже, ми таки, такий вираз запишемо так. Якщо А дорівнює двадцять, то записуємо цей вираз вісім а дорівнює, підставляємо замість А двадцять. вісім помножити на двадцять і рахуємо. два на вісім – шістнадцять і нулик дописали. сто шістдесят. Якщо А дорівнює, як сказано, двадцять п'ять, то вісім а дорівнює вісім помножити на двадцять п'ять дорівнює. Ну, якщо ми можемо усно помножити, давайте спробуємо. вісім помножити на двадцять, ми вже це робили, це сто шістдесят. А ще треба вісім помножити на п'ять, це буде сорок. сто шістдесят і сорок – це буде двісті. Ну і запам'ятовуємо, якщо двадцять п'ять помножити на вісім, буде двісті.
На цьому все. Додому, будь ласка, візьміть номери триста п'ять і триста шість. До зустрічі!